Гучно було і на Росії. Там підірвали залізничне сполучення. Цієї ночі дрони атакували станцію Сальськ в Ростовській області. Через масштабну атаку БПЛА там розірвало контактні лінії, тож довелося пустити потяги в обхід зруйнованої інфраструктури. У соцмережах пишуть, що згоріли декілька вагонів із військовою технікою. Саме тим маршрутом армія агресора переправляла зброю та паливо на окуповані українські території та фронт. Окрім залізничної станції, в Ростовській області після атаки дронів яскраво горіла розташована поруч ресурсна база ворожої армії. Спалахнула пожежа, на яку місцеві реагували дуже емоційно. Також відомо, що в результаті дронової атаки на Білгородщині загинув чоловік. Ще одна група БПЛА поцілила по електропідстанції в селищі Орловський та у тимчасово окупованому Донецьку. Там пролунали зо два десятки вибухів. Після атаки понад 150 тисяч абонентів окупованого міста лишилися без електропостачання.